Доброго дня, колеги, гості каналу та підписники каналу. Вирішив сьогодні зняти відео. Відео буде складатися з двох частин. Не так з двох частин, як з двох тем, які ми сьогодні зачепимо. Вчора мені написав підписник чи гость каналу, чи є в мене розмір, обзор чи розміри моєї оцеї чудо-техніки складної борони. Ну, я хочу зразу сказати, що розміри я ніде з інтернету не брав. Брав я розміри сугубо під свій трактор і під свої борони, так як борони бувають різні, і трактор так само різний. Ще є нюанс по кріпленню. Ось тут, як бачите. Отут, як бачите, оці роги, тут вони можуть перекидатися ось на цих, на шліцах. Якщо їх перекинути, то вони будуть або вище клешні підніматися, або нижче. У мене висота рамки получилася п'ятдесят два сантиметри. п'ятдесят два сантиметри. Довжина борони метр сорок, ширина шістдесят. Так як у мене райборонки мають шістдесят, а шириною шістдесят п'ять. Я собі зробив чотири райборонки по шістдесят п'ять. Це що в нас виходить? два шістдесят. І приблизно по п'ять сантиметрів лишив зазор. І отак в мене вийшло воно сумарно два сімдесят. Такі справи. Подивимося ще. Що ще можна сказати? Розкоса цього це вже так по розміру, який підходить.
Між клешнями тут також шістдесят, навіть шістдесят три. Я ж кажу, це під свій трактор потрібно робити. І ще покажу вам, зачепимо другу тему. Так як дивлюся, активно обговорюють зараз живлення часнику. Хто селітру, хто карбомід, хто що. Я від карбоміту відмовився вже декілька років, тому що поясню чому. Якщо хто знайде в інтернеті таблицю, як карбомід діє, то поки він з амідної форми перейде в нітратну, він повинен ще пройти амонійну форму. Це займає при такій температурі, при температурі ґрунту плюс два, плюс три градуси, це десь сорок-сорок п'ять днів, це півтора місяця. В минулому <coughs> році у мене, бачите, який часничок. В минулому році у мене десь в двадцятих числах квітня часник уже був в районі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Я вносив два рази селітру. Якщо внести зараз карбомід, це десь в кінці квітня він тільки почне діяти. Поясніть мені, для чого він тоді? Після восьмого листа вже не потрібен азот, так як часник він блокує лишній азот, коли вже має випускати стрілку. Вчора я не знімав відео, вчора, вчора дощ зранку пішов, я об'їхав участки, повносив селітру, сумарно в мене вийшло на гектар п'ятнадцять разом з повітряною бульбашкою сто шістдесят кілограм. Це десь в районі півтора кіла на сотку. Є в мене один участок, де у мене оці участки, оцей, а там он участок, якщо може видно, зеленіє часник через один участок. А є в мене один участок далі, звідси кілометрів два. Там я е, не сіяв гірчицю, так як планував там садити картоплю, але побачив, лишається однозубка, то я там одинадцять соток посадив Однозубки просто вніс сухі добрива. А дев'ять соток, там сумарно двадцять соток, дев'ять соток в минулому році був часник, то там була горчиця посіяна. Вчора я поїхав вносити селітру, і що я там побачив цікаве. <coughs> Тільки заканчується дев'ять соток, рядок і слідуючий рядок часничок на сантиметрів три менший. І він практично весь такий колір в нього як синій, червоний. Це про що говорить? Нехватка фосфору і не може взяти азот. Читав я літературу, що сельдерати, так як горчиця, вони дають сто п'ятдесят кілограмів на гектар сухого добрива. А азоту деякі <clears throat> спеціалісти говорять, що тридцять-сорок відсотків від того, як розкладається зелена маса, є вже азот. Плюс всі мінеральні, доб... мінеральні органічні всі добрива. Різниця, я вам кажу, наглядно в висоті часнику і в стані часнику. Тому я, мабуть, ті участки, де була гірчиця, більше не буду вносити селітру, а тільки внесу там на одинадцять соток, десь в початку квітня ще один раз, десь кілограм на сотку. І повітряну бульбашку також ще раз внесу селітру по кілограму. І на цьому буде все. По підживленнях листових я відмовляюся. Будемо вносити тільки ось підсохне Регент двадцять джі. Показував я в минулому році, закупив від дротянки, закриємо, мабуть, ще раз вологу, внесемо регент, накриємо стомпом і будемо чекати зацвітання вишні. Обробимо від мухи, від кореневої гнилі. І все, і будемо чекати стрілку. Але відео будемо знімати. Так що багато людей пишуть, дякують, що вчасно знімаю відео, то знімати я буду. Таке я хотів зачепити відео, е, тему. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося для розвитку, розвитку каналу, коментуємо. І все буде Україна. Всім до побачення.